Всім привіт! Ідемо садити перець. Учора я вже нічого не накривала. Ну, огірки під агроволокном, але відрами нічого не накривала. І вчора ще ввечері ми висаджували перець. Висадили три ящики невеличких, ото он таких, шістдесят шість штук. Зараз будуть питання, на що стільки багато. Хай буде. Ми перець дуже любимо. Восени признала печений перець в духовці, потім шкурочку зняти. Смакота. І зараз доїла. Мітки робимо ось таким кукурудзяним ралом, щоб рівніше рядочки виходили. Накопуємо, поливаємо, загортаємо. Ніяких добрив поки що. Ну що, вийде у нас <laughs> оці чотири ящики розсадити?
Все получиться.
Ще таких чотири і три ті, що із-під пива, але там не в кожній ячейці перець. Ну, одинадцять повноцінних отаких ящиків. Різний перець є. Ну, сорти вмішані і різні розміри самого і рослини. А ну, мама отак копає, міжряддя виходить на сімдесят, а тут не знаю, на око.
Да, он рало.
Кукурудзяне, я казала.
Це перший, перший рік, що ми садимо так, рядочки робимо ралом. То робили на глаз, а це вже на глаз. Уже глаз не той.
А в самому рядочку трохи густіше. Ну що, промочило хоч трохи?
Дивися. Перчик, перчик. Його окружність зроби. Смотря ж який сорт.
Угу. То же ж помішане вже.
Як цей год були такі кругленькі.
Воно ж помішані сорти.
Ну і зовсім густо посадить один на одному, так що з його буде.
Так. Ну, трохи промочив дощ. Я зараз буду розділяти.
Ну, дивися. Дивися.
Ага.
Ну тут це поливане, давай, ну трошки.
Я сказала, що без добрив, зараз будуть казати, що це розсипане добриво. Це м, перліт.
Ні, ні, ні.
Це я добавля...
Із ґрунту.
добавляла у землю.
Без ніяких добрив. Мінеральних добрив у нас взагалі немає. І в дворі, не то, що на городі.
Нема, нема. Ось. А ні, не видно. Це така кори... А ні, тут ось є. Он він. Е, бо я восени черенкувала туї, нічого в мене не вийшло, а щоб землю черенки повикидала, а щоб земля не пропадала, я її зберегла. І додавала, щоб економія <laughs> була. Добавляла так у, при пікіровці перцю у ґрунт. Щас, зараз покажу, якщо вийде достати. Ага, не достанеш так.
Я його вчора поливала, щоб показати, а цей, що не полила, яка у нього коренева. О, розділяю. Ну, думаю, і видно по перцю, він отак менше травмується, ніж його рвать із землі розсадою. У кого розсада прямо отак у ґрунтах. А я ось розділила. О, свіжий корінчик. І зразу ж і садимо. Поливаємо гарнесенько. О, наш такий, в такому болоті. Вчора так само поливали.
Погано луночку зробила, треба, щоб ямка була гарна. Щоб промокало не зверху, а всередину, звідки ж корінь буде сирость брати.
Звиняйте, хлопці.
Коли садимо після дощу, земля дуже сира. Поливаємо все рівно, тільки поливаємо так, щоб просто затягнула земелька корінчик. А зараз, самі бачите, земля ж пісок.
Хоч і пройшов сьогодні дощ.
Да. Це вперше, що я поливаю по три отаких йомкості у кожний кущик, бо, ну, те, що той дощ сьогоднішній, то роси наробила і все. Зверху пісочок прибив. Що той дощ. Холод тільки. І все, оце трошки ось після обід потепліло. Ми садимо так, ми нікого не учимо, ми просто показуємо, як ми садимо. Взагалі-то рекомендують, я читала скільки, що як посадили, полили. І більше не поливайте. Хай рослинка привикає сама пускати коріння і тягти водичку з землі. А який толк із того, що ви поллєте його поверху? Нема ніякого толку. Ви просто зволожуєте верхню землю, і все для коріння, воно ніякої пользи не дає.
Краще зразу посадити отак у болото.
Да. Це вже як прийметься він через тиждень, тиждень-півтора, тоді ми будемо оцю земельку отак загорнемо, а тоді, як будемо через тиждень-півтора його підживлювати, тоді ми будемо робити цю земельку, одгортати верхню, робити луночки і поливати водою із, піджив... з підкормкою, з підживлюванням. Там у нас у бетоні вже вигралося. Там таке вонюче, що й дихати нічим. На дев'ять літрів чистої води, літра того, що в бетоні переграло, воно вже стоїть дві неділі. Сьогодні ось взяла, поколотила його, так запах похлеще, чим ще, чим таких відходів.
А так ні, так зразу. Ми стараємося зразу проливати і ніколи ми більше не поливаємо. Ніколи перцю. Капусту, Наташа казала в попередніх відео, капусту, да, капусту поливали, бо садили капусту пізню, а була така спека, що на, на другий, третій день приходиш, а вона просто лежить.
Вона лежала на другий день.
Так капусту поливали. А перець і помідори ні.
М-м, ніколи.
Ми стараємося зразу робити їм потоп, а тоді кожний садить по-своєму. Я ні в кого. Як навчилася сама, так і, і, роб, і робимо ми. Доця своє діло, я їй допомагаю, своє діло. Хлопці воду носять. А вчить ми нікого не учимо. Як робити. І кожного року у нас і перець, якщо своя розсада. Закуплену, не ручаюсь. Купляли позаторік. Торік своя була розсада, а позаторік, як почалася війна, доця каже, розсаду садить.
Нічого не було.
Кажу, доцю, не сади, хто зна, що ще буде з нами і де ми будемо, а воно валятиметься по всьому білому світу. Та розсада по всьому двору, як прийдуть. Так не садили, а купили в сусідньому селі на базарі. Вибору не було, одна-дві душі. Отакий завбільшки перчик був, хоча він і казав, що ой, сортовий, дуже сортовий. Він так і не виріс, така й завість у нього була.
Угу.
Так що в своїй розсаді ми впевнені, які, які сорта не є. А як розсада гарна, так буде і врожай.
Он який, як гвіздочки. Вода втала, і отак тепер
Да. Все, його більш нікуди не рухаємо, ні підтягуємо, не витягуємо, як став. Все.
водою його затягло багнюкою.
Отак. Кожний рік. Як сама навчилася, так навчилася доця зо мною разом, так ми й робимо.
Ну,
Коли була дівчиною і жила з мамою, мама казала, Надю, вчися, так Наді ж тоді не нужне було. А коли стала сама хазяйнувати, так як навчилась, так і.
мошка літає, потепліло.
Бачила, як люди роблять. Отак.
Он другий, стак... другий ящик. Половину вже висадила. Ну, ще там чотири отаких малень... три маленьких, один довшенький і три ящики ті, що з-під бутилок, ну там не кожна, не кожен отвір стаканчиком зайнятий. Там такі, я не знаю.
Якщо хтось нас дивиться і думає, що Ми неправильно робимо, робить та господиня чи той на тому каналі по-інакшому. Я хочу вам сказати, зайдіть на канал Ярік Мазур Агроном. Це не реклама, я просто, він мені подобається, цей канал. Хоча я мало його дивлюся, але там дійсно чоловік займається своєю справою. Він пере... він жив у Херсонській області, тікав від війни, бросив там усе на світі, весь свій бізнес, який він із сім'єю вів, і поїхав до родичів на, у Львівську область, і там же тим самим він займається. Якщо чоловік уданий, якщо це його таке бажання, чи його доля така на цій землі займатися таким, от, то він і там настроїв усе, і там робить, і там, і помідори вирощує, і, і не таким кусочком, як ми. Там і теплиці, там і капельний полив, там усе на світі. Так якщо хто хоче лучше і краще, і чомусь може навчитися, не в таких тяп-ляп, а без рук, як я, то от зайдіть на, на той канал і подивіться, як там усе. Там і підкормки професіональні, там, там усе. Чоловік займається своєю справою. Я просто горжусь, що є такі люди в нас на Україні, що вони так уміють. І
А ми так на голому ентузіазмі.
да, це, це тяп-ляп, казала в нас, із руки скину, а з ніг само спаде.
Як, як у нас виходить?
Так оце й ми. Як посадили, так і вродить, і все. Ми не для бізнесу. І, і я не знаю, чи в, чи в мене би вийшло так би, щоб для... Ну, це треба, це треба таке призвання душі, щоб не так грудки, як я, ось колошмачу, а робити. Ото чоловік уміє. Так у його виходить, чи, чи таке в його бажання, не знаю. Мені він дуже подобається. Хоча я ж кажу, я той канал мало дивлюся. Буває, коли заходжу до його, один раз і він у нас був на каналі, під якимсь відео писав побажання. Ну, в того, в тієї людини руки золоті насчет цієї праці. Вирощування овочів, збуту їх, продажі. У нього голова працює, а в нас це так. Для себе, тільки для себе і то, я ж кажу, без ніяких добрив цей перець ще ніяких добрив не бачив. Взагалі ніяких добрив не бачив. Чиста вода із крану. І все. Заховали від холодів. Ну, вже ось скільки ночує на дворі.
Ви вже зібралися спать? Ще тільки шоста вечора. Не ховайтеся. Підросли. Тут також уже вечеря.
Ну що, майже шоста вечора, завершення нашого посадкового дня. Зняли плівку з цих помідорів і дивіться, яка різниця. Ті, що були під плівкою, і ті, що я спасала, як могла, накривала горщиками, відрами. Як було видно з кусочку попереднього, ми їх удобрили. І казали, що й перець так удобряємо. Так чим же ми вдобряємо? Уже той бетон, про який ми розмовляли під час посадки розсади перцю сьогодні, ми зрозходували. Берете ємність, бетон, залізне, пластикове, що є. В залежності від об'єму. У нас бетон залізний, як раніше були бетони. Я не знаю, наскільки він літрів, на сорок, не знаю. Я наривала відро біле, отаке здорове сімнадцятилітрове відро. Кропива, кульбаба, у нас сонячний дощик. Кропива, кульбаба висипала туди у бетон і заливала звичайною водою з крану. І воно стояло, грало, грало на сонці. Ми й торік розказували про цей метод. І удобрили помідори ось. Думали, що сьогодні пізню капусту висадити із парника, з гноянки. Але вже немає сил. Ще зараз піду косить. Висадили вчора три ящики. шістдесят шість штук. Вчора шість рядочків отаких у нас вийшло, а сьогодні дев'ять. І це ще ж не край. Ще буде в нас так само перцю. Ну, любимо ми перець, любимо. Ну що, ну покусайте мене. Картопля відходить від морозу і пролили. Сьогодні був дощик трохи, земля зм'ягчилася. І пролили так само часник оцим добривом. Загалом бетон розвели на дев'ять літрів води, десята літра, щоб було десять літрів розчину, десята літра наливається оцього добрива. Зняли й тут волокно, мої майори. Пізня капуста, що купувала, казала, досію, ото таке тільки зійшло. Квіти мої, звідси ж я мальву забрала. І ось помідори, які саджені просто під плівку у відкритий ґрунт. Кропчик, петрушечка ще тільки зійшло. Редисочка там, капуста. Ну, загалом ми почали вже сезон висадки розсади. Ось така в мене вже полуничка. Це моя улюблена, мій улюблений сорт. Кому дісталася з такими листочками, м-м, не пошкодуєте.
Сім ящиків ми висадили перцю. Залишилося ще сім. З них чотири нормальні ящики, звичайні пластикові, а три там через один у них уставлене стакани з перцем. Там отой, що я казала, жалко було викинути його пророщене насіння, два тижні проростало. Дрібненькі такі перчики. І там не повністю ящик заставлений, ящик з-під бутилок. Такі ячейки там, комірки. І ото ще залишилося. Нічого, хватить. Помідори ще, пізня капусточка, баштанчик. Та ми, ви знаєте, ми скрізь натикуємо. <laughs> Ось дивіться, малесенький перчик. Той, що в стаканчиках сьогодні садили, кажу, буду відставляти, де меншенький, ось він. Це ті перчинки, а може сорт такий, бо сорти ж перемішані в кучі. Не так, що оцей ящик такого сорту, цей ящик такого. Ось тут посадили. Картоплі не міша, цибуля з часом вирветься. І щось буде. Так що почали ми. Мої огірочки трошки, трошки ще в шоці відходять ще від посадки. Ну, за тиждень буде видно, що з ними. Ще буду і в ґрунт садити огірки. Можливо, навіть ось тут біля динь і кавунів. Тут можна ще рядок гарний посадити насінням. Так що мої помідорчики із стаканчиків все пережили. І які гарнюники, а? Які гарненькі. О, є різниця. І он стоять доходяги. Ну, вони також відійдуть, просто їх холодом більше пройняло. Отакий сьогодні був день. І це при тому, що майже до дванадцятої години дня йшов дощ, а земля вже висохла. Що зараз за дощі, наче їх і не було. Всім дякую, хто завітав і додивився до кінця. Зустрінемось у наступних відео. Мошка ж вилізла. Іду назад, а вони вийшли. Усі, усі. Ну, сходіть ще погуляйте. Вона їх приведе, поїдять і поведе. Які живчики поробились. Буськи сьогодні на вікні нема.